Фестиваль різнобарвний, українські мейкери креативні. Хтось змайстрував бананове піаніно, аби дітям було весело вчитись музики.
Каждый банан настроен с определенной частотой. На самом деле здесь у нас есть скетч-программа, которая загружена в компьютер. Детское визуальное программирование.
Інші винахідники демонструють три де-принтери, щоправда, поки не українського виробництва. Є й дитячі комп'ютерні ігри, в які можна грати, просто розмахуючи руками. Є й прототипи машин майбутнього, принаймні на це сподівається Сергій Гаранніков. Він змайстрував машину, якою керує не людина, а датчики.
У майбутньому я сподіваюся, що е, замість людини буде керувати, керувати робот, тому що людина може помилятися більше, ніж робот.
А це команда студентів-гонщиків. Хлопці майструють макет гоночної машини. Восени, розповідають, поїдуть на змагання в Чехію. В якості гоночної машини буде болід, який самі змайструють.
Полностью рама нашего, полностью мы сами спроектировали, вот сами будем сейчас вот строить, как вы видите, это такой небольшой макет, прототип, который вот, чтобы показать участникам выставки вообще, как это должно быть и что это выглядит.
Є й учасники, що претендують на першість в світі. Це виробники дерев'яних велосипедів. Кажуть, такі роблять ще американці, однак українські, переконують, кращі.
Он продуман с точки зрения геометрии в плане формы. Ну, то есть это не просто склеенные между собой ламели, а, очень дорогой двенадцатый лак и а, красивые надписи. Это велосипед, который продуман для того, чтобы возить душу <laughs> на самом деле.
Ігор Стефурак працює з стартапами. Каже, геніїв в Україні багато, тільки їм потрібна підтримка та правильний курс, з чим він їм і допомагає.
Навколо Maker Faire у всьому світі будується спільнота. А? А що таке спільнота? Спільнота – це обмін знаннями, спільнота – це підтримка, і спільнота – це допомога в знаходженні е, собі людей в команду. І, можливо, приєднаються і допоможуть його будувати.
Організатори фестивалю переконують, українські винаходи дивують весь світ.
Мы умеем делать классные вещи, что мы не страна аутсорса, да, что мы можем быть изобретателями, что мы вполне можем делать свое, и мы верим в это, в этом и наша основная идея.
Марія Моганесян, Іван Іванько, телеканал новин двадцять чотири.